Вас вітає студія телеканалу «Вінниччина». Про новини міста та області у черговому випуску новин. Захворювання лептоспірозом на Вінниччині. Двоє жителів області заразились на цю небезпечну інфекцію. Ветеранка російсько-української війни допомагає побратимам адаптуватися до мирного життя. Вісім команд вінницьких навчальних закладів змагались за першість в пляжному волейболі. Двоє людей захворіли на лептоспіроз на Вінниччині. Це жителі Жмеринського та Гайсинського районів. Інфікувались дитина та молодий чоловік. За попередньою інформацією Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, один із випадків зараження стався під час купання у стоячій воді річки Сіп поблизу села Новоселівка. Лептоспіроз часто переносять і гризуни. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, який пояснить ситуацію щодо захворювання на цю небезпечну хворобу. Мої вітання.
Вітаю.
Пан...
Щодо лептоспірозу, можу сказати, що якраз розпочинається у нас сезон. Найбільша кількість, як зазвичай, це у нас серпень місяць. Я маю на увазі е, діагнозів і е, хворих пацієнтів. Але насправді е, він, сезон цей підвищеної захворюваності розтягується у нас десь з травня і по листопад місяць. Е, якщо говорити найбільше, хто є переносниками, це сірі щури і миші-польовки, які є головними, ну скажімо так, ссавцями, які зі своєю сечею інфікують стоя-, стоячі водойми, в першу чергу це е, ставки, озера, ну і таке інше. Але крім цього, у нас ще і є інший шлях передачі, а саме це якщо ці самі ссавці, дрібні гризуни, вони сечею засмічують і забруднюють продукти харчування, які йдуть без термічної обробки саме в їжу. Наприклад, це може бути квашена капуста, огірки і таке інше. А, крім цього, ще й хочу сказати, що а, це одна із зоонозних інфекцій, яка саме передається таким шляхом через е, ставки, да, або е, мається на увазі ставки є механізмом передачі, а, нас, а на, насправді вхідні ворота – це е, якісь дрібні пошкодження шкіри, це якісь порізи, це травмування і е, слизова оболонка, а саме слизова очей, слизова е, носов, носової та ротової порожнини, і під час купання або риболовлі якраз і може відбуватися контакт з цією забрудненою водою.
Як, власне, швидко треба звертатись до лікаря при підозрі на лептоспіроз? Ну і які ж основні симптоми?
Ну, якщо враховувати, що у нас приблизно там десять-одинадцять різних типів збудників лептоспіри, то і, відповідно, більшість із них і відрізняється потім клінічним перебігом, тому що точки враження можуть бути зовсім різними. І це можуть бути форми перебігу від, скажімо так, те, що ми говоримо, амбулаторних, тобто легких форм, які можуть перебігати як звичайний, там, як гостра респіраторна вірусна інфекція, як гостра кишкова якась інфекція. Це, да, це, це, але таких випадків набагато менше. Переважно більшості якраз інші клінічні ознаки, які вже потребують, і з такими ознаками люди потребують стаціонарного лікування. Тобто і частіше у нас в Вінницькій області реєструються або середньоважкі, або взагалі важкі форми перебігу. І хочу нагадати, що за минулий рік у нас було шістнадцять випадків, із яких п'ять, на превеликий жаль, закінчилися е, смертельним е, ісходом, да, тобто люди з, померли. Е, Але головні ознаки – це все одно е, висока лихоманка, тобто це тридцять дев'ять, може бути і більше е, температура тіла. Це, звичайно, біль в м'язах, це біль в попереку, це може бути, якщо жовтяну, жовтушна форма, то, звичайно, пожовтіння шкіри, впритул до, те, до того, що деякі збудники можуть дати і таку, знаєте, шафрану, таку, як помаранчевий окрас цієї шкіри, в зв'язку з тим, що вражаються і печінка, і вражаються і судини. І тому, то, звичайно, якщо найменша підозра даже на а, лептоспіроз, це одразу негайно до лікаря, не чекати, наприклад, понеділка або ще якихось інших е, шукати для себе відтермінувань. Ні, одразу до лікаря і бажано до лікаря-спеціаліста.
Власне, дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Бажаю здоров'я всім.
Нашим глядачам нагадую, Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, був з нами на зв'язку. двісті еф пі ві-дронів передали захисникам для виконання бойових завдань на передовій. п'ятдесят безпілотників сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді на східний напрямок. Таку ж кількість передали тринадцятій бригаді ен ге у «Хартія». А ще сто залізних пташок для двісті десятого батальйону чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» на Покровський та Сумський напрямки. Це чергова допомога від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Ми взагалі всім забезпечені на самом деле, але це такі речі, які постійно необхідні. Вони використовуються в режимі онлайн постійно від, ну, зранку до ночі.
Надважливі дрони, Допомагають відбивати штурми, не підпускати ворожу піхоту, техніку до наших позицій, максимально знищувати. Правда, не кожен раз, не кожна F P V попадає в ціль, реби, системи захисту, зараз зеленка, переміщення по посадках також вносять свої корективи. Але дуже цінна річ і максимально, е, максимально ефективно працює, більш ефективно, ніж артилерія, більш точно.
Ворог зараз активно використовує дрони, тому українському війську важливо не відставати у кількості та якості бойових безпілотників. І кожна передача від Вінницької громади є дуже цінною та надзвичайно потрібною на передовій.
Десятки F P V-дрони. Це в рамках роботи гуманітарного штабу, коли озвучено було в червні місяці, що три тисячі штук ми закупили, і сьогодні ми вже передаємо четверту передачу, перед тим передавали Нацгвардії. Якщо говорити про самі дрони, ви вже самі подивитеся, які вони мають характеристики, однак те, що виробник заявляє, характеристики, які якраз військові потребують. Якщо говорити про дві бригади, які ми вперше бачимо, то раді вітати в Вінниці і думаємо, що це не перша і не остання зустріч буде. А ті комунікації, які відбувалися у нас до того, якраз відображали, що саме це потребуєте ви. І я думаю, що найближчим часом воно буде боронити нашу державу і саме головне спасе життя наших військових. В рамках роботи Вінницької міської ради міський голова неодноразово наголошував, Сергій Моргунов, про те, що ми будемо продовжувати закупівлю всього необхідного для військових.
У центрі надання адміністративних послуг «Прозорий офіс» тестують оновлену мобільну валізку. Це спеціальне технічне оснащення, що дозволить оперативніше та зручніше надавати послуги тим, хто не може самостійно відвідати ЦНАП. Йдеться про людей з інвалідністю, пенсіонерів та тих, хто тимчасово обмежений у пересуванні. Сервіс працює у Вінницькій громаді вже не перший рік, але тепер стане ще доступнішим і якіснішим. З нами на зв'язку Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть про нове обладнання для мобільної валізки. Що саме вдосконалюється?
Е, Так, дійсно, на минулому тижні ми отримали е, нову валізу від швейцарського проєкту ЄГАП. Е, Даний пристрій ми використовували вже декілька років е, попідряд, і враховуючи, що суто з технічної сторони точки зору він вже потребував е, заміни, нам проєкт ЄГАП презентував е, валізу з більш сучасним обладнанням. Е, Валіза е, в собі е, має ноутбук, має сканер, має принтер і камеру відеоспостереження.
Нагадайте нашим глядачам, що ж таке послуга «Мобільний адміністратор» і як вона працює.
Послуга «Мобільний адміністратор» запроваджена в Центрі надання адміністративних послуг Вінницької міської ради, як я вже зазначила, декілька років. Вона надається певній категорії нашого населення, а саме це особи, які мають вік понад вісімдесят років, особи з інвалідністю, особи, які тимчасово втратили можливість самостійно рухатись. Дані послуги є безкоштовними і користуються достатнім попитом серед наших громадян.
А які ж документи ось найчастіше замовляють жителі громади через мобільного адміністратора?
Через мобільного адміністратора останнім часом найчастіше замовляють інформацію з реєстру територіальної громади міста Вінниці, а саме витяги, довідки. Також замовляють архівну інформацію з наших архівів, замовляють послугу з реєстрації місця проживання. Це є основний попит на послуги нашої валізи.
Наскільки ось активно користуються ним і скільки людей щомісяця ось скористувались вже цією послугою?
Послуга достатньо популярна і можна ем, відверто сказати, що на тиждень цією послугою користується понад три-чотири особи.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин. Ветеранка російсько-української війни Світлана Кунцевич працює фахівчиною із супроводу ветеранів у Жмеринській громаді. Щодня до неї звертаються з десятками питань: пільги, соціальні гарантії, безоплатна реабілітація, працевлаштування, державні гранти, юридична та психологічна допомога.
Світлана Кунцевич на фронт пішла ще у дві тисячі сімнадцятому році. Була кухарем, командиром відділення, згодом виконувала обов'язки командира взводу. Захищала Україну на Донецькому та Луганському напрямках. У дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного наступу окупантів вдруге пішла добровільно на фронт. Проте через хвороби та контузії змушена була звільнитися.
Хотілося, щоб наші діти, моя дитина і всі діти, які живуть тут, щоб не відчули на собі, на жаль, що таке війна. Було спочатку якось важко, звичайно, тому що хлопцями, але дуже потім здружилися і настільки дійсно була одна одну підпора, допомога, і кожен підставляє плече, дійсно, дійсно друга сім'я.
І коли, на жаль, не знаєш, що вже їх немає в цей час, то дуже важко.
Після звільнення зі служби Світлана вирішила, що може ділитися досвідом та допомагати побратимам, ветеранам адаптуватися в цивільному житті. Почала працювати фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Світлана надає консультації та допомагає вирішити десятки питань ветеранам та рідним захисників та захисниць. Переважно це оформлення пенсій, встановлення інвалідності, отримання різних довідок.
Подала заявку, пройшла співбесіду, повідомила, що пройшла. І це дійсно надало ще більше крил для того, що ти дійсно потрібна, що до тебе прислухаються. І з вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року почала працювати вже фахівцем, допомагати вже хлопцям, дівчатам, сім'ям. Підтримка дуже важлива на сьогоднішній день.
А також з місцевими волонтерами Світлана допомагає військовим на фронті.
Ветерани відчувають себе потрібно, відчувають те, що їхні знання комусь потрібні, тому що кожен приходить зі своїм багажем знань. Той вміє паяти, той вміє збирати, той гарно розбирається в документації, той на комп'ютері працює. І кожен знаходить собі якби заняття.
Світлана Кунцевич й надалі розвиватиме свої знання та розширюватиме можливості, щоб допомагати ветеранам адаптуватися в цивільному житті. А ще військовослужбовиця переконана, що повернення до цивільного життя – це не лише про пільги, довідки та реабілітацію, це спільноту, про підтримку, про те, щоб бути серед своїх. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Вісім студентських команд Вінницької громади змагались між собою у турнірі з пляжного волейболу. Щоліта молодь від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років бере участь в любительському турнірі по волейболу. Організовує таке дозвілля відділ молодіжної політики Вінницької міської ради, аби заохотити хлопців та дівчат до активного відпочинку. Непрофесійні гравці, але любителі спорту та розваг. Півсотні вінницьких студентів на місцевому пляжі «Хімік» грали у пляжний волейбол. Анатолій Трунов разом із друзями прийшов, аби відпочити, розважитись та позмагатись з іншими командами. Таким видом спорту хлопець займається вже не перший рік, і на пляжному майданчику він уже професіонал.
Для молоді це да, багато спілкування, плюс е, спорт е, допомагає здоров'ю, плюс е, сонечко, дуже світло і вітамін С попадає в шкіру.
Пляжний волейбол значно відрізняється від класичного. Тут потрібна більша витривалість та сила в ногах.
Вся різниця в тому, що зовсім різна техніка. В класиці ти маєш пригнути на повний, на повну висоту, а тут тобі потрібно напружитись, бо пісок дуже важко відпригнути. Ось це основна різниця в волейболі, пляжному і класичному.
Участь в товариських змаганнях взяла команда і Донецького університету. Це єдиний спортивний склад, де грають переважно дівчата.
Емоції, великі емоції, адже це дуже крутий досвід. Ти тут знайомишся з новими людьми, багато комунікуєш, і це корисно для здоров'я, можна так сказати, адже багато спорту, і сонечко можна загоріти.
Турнір для юних волейболістів організував відділ молодіжної політики разом з Вінницькою обласною федерацією з волейболу.
Звичайно, у нас беруть участь саме активна молодь, та, яка і підтримує е, здоровий спосіб життя, ті, які хочуть активностей, тому що літо, свіже повітря, і також е, вони між собою спілкуються, знайомляться, і дуже багато після таких чемпіонатів е, зав'язується дружніх стосунків.
Це турнір одноденний. Зараз вісім команд розподілені на дві підгрупи по чотири команди. Переможці підгруп розіграють перші місця, другі місця в підгрупах розіграють третє, четверте місце. Ну і
Такі змагання проводять уже третій рік поспіль, аби заохочувати молодь до занять спортом. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Бугом на сапдошках влаштовують для волонтерів та представників громадських організацій. Це один із перших ретритів, які цього літа організовує відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Таку ініціативу запровадили ще минулоріч. Тоді на сапдошках відпочивали ветерани, військові та члени їхніх родин.
Обов'язковий інструктаж з техніки безпеки та навчання, як керувати сапдошкою. І волонтерка Вікторія Комарицька готується стати на плавучу дошку. Дівчина трішки хвилюється, бо має контролювати баланс, але саме це допомагає в емоційному розвантаженні.
Це в другий раз я вже буду плавати. <laughs> Прикольно, це розвантаження, хоч, хочеться відпочити в кругу своїх.
Понад два десятки волонтерів, медиків, родини ветеранів та громадські діячі відкрили цьогорічний сезон відпочинку на сапдошках. Таке емоційне розвантаження для тих, хто допомагає силам оборони, військовим та В П О, організував відділ молодіжної політики Вінницької громади. Медик Д С Н С Артем Фещенко розповідає, із задоволенням катається на сапдошці. Вода – це його стихія, тому чоловік займається сапсерфінгом кілька років.
Близько трьох років займаюся сапінгом. Сьогодні просто відпочиваємо, нічого більше, займаємось спортом, та й все.
Друге літо поспіль відділ молодіжної політики організовує такий спортивний відпочинок для мешканців громади. І такий ретрит не лише користь для здоров'я, а й можливість ментально відновитись.
Проводимо такий захід для наших волонтерів, для наших громадських організацій, які безпосередньо волонтерять і спілкуються з нашими захисниками, з нашими ветеранами. Вони також виснажуються і хочуть перезавантажитись. І сьогодні ми надаємо таку саме можливість.
Найближчим часом для мешканців громади готують чергове спортивне дозвілля на воді і чекають усіх бажаючих. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Благодійний ярмарок на підтримку військових відбудеться у Вінниці цими вихідними. дванадцятого і тринадцятого липня у Т Р Ц «Плаза Парк» продаватимуть крафтові вироби, організують майстер-класи, інтерактиви та концерт. Усе, аби зібрати двісті тисяч гривень на авто для сто тридцять першого розвідбатальйону. З нами на зв'язку Анна Шацька, організаторка благодійного крафтового ярмарку. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чому для збору коштів для оборонців обрали саме формат крафтового ярмарку?
Наразі це вже, напевно, тринадцятий або чотирнадцятий по рахунку крафтовий ярмарок у Плаза Парк. І наразі це наш спосіб взагалі долучитися до допомоги військовим, тому що в цій бригаді служать рідні люди моїх, моєї подруги, моєї знайомої, тому, знаєте, якщо в нас є можливість зібрати кошти, якщо є можливість допомогти цим самим, то тут формат вже, я б сказала, що, можливо, не важливий, тому що дуже багато зборів, дуже багато всього відбувається, а ярмарок – це те місце, де можна офлайн зустрітися, да? Це місце, де можна прокомунікувати з нашими чудовими майстрами, познайомитися і цим самим допомогти військовим, завдяки яким ми взагалі можемо жити, просинатися і нормально себе почувати в своєму рідному місці, бути вдома.
Скільки майстрів та учасників ярмарку планує взяти участь і з яких міст вони приїдуть?
Наразі в нас очікується близько сорока майстрів. Переважно це майстри з Вінниці, але цього разу, чому я безмежно щаслива, до нас їдуть майстри ще зі Львову і з Чернівців. І також майстриня з метафоричними картами їде з Форстова. Власне, з нею будуть інтерактиви для дорослих. Хто не знайомий з цим методом, ми дуже запрошуємо всіх.
А які вироби або, або активності на ярмарку можуть бути найцікавішими чи унікальними для вінничан та гостей міста?
Вироби наших майстрів, це, знаєте, це така взагалі унікальна історія, тому що вони всі різні, вони всі оригінальні, вони всі автентичні. Тому, знаєте, це базово. Я запрошую всіх прийти і познайомитися з нашими чудовими майстрами. Що стосується унікальних інтерактивів та активностей, в суботу, завтра на тринадцяту годину запрошуємо діток на виготовлення солодкої вати на майстер-клас. Тобто кожна дитина, яка долучиться, за донат може сама собі зробити вату. Чи це не щастя для дітей? Ось, крім того, будуть інтерактиви з метафоричними картами. Це така арт-терапевтична історія, коли через образ людина зможе собі допомогти фіз... на ментальному рівні, скажімо так. І в неділю в нас буде концерт від хореографічного колективу «Молодість» і від вокалістів наших місцевих юних талановитих взагалі виконавців. Тому е, дуже всіх запрошуємо, е, так як кожен майстер – це своя унікальна історія. І не хочу виділяти когось, е, когось конкретного, тому що вони всі е, прекрасні і дивовижні виробники і крафтовики і з Вінниці, і з інших міст.
Дуже дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру.
Я вам дуже дякую, дякую за підтримку інформаційну. І вас також дуже запрошуємо завтра, дванадцятого та тринадцятого липня з одинадцятої години до двадцятої в Плаза Парк на першому поверсі. Будемо крафтувати і збирати гроші на хороші справи.
Дякуємо вам. А нашим глядачам нагадую, що ми говорили про благодійний крафтовий ярмарок, який відбудеться цими вихідними з організаторкою Анною Шацькою. А на цьому, власне, ми завершуємо наш сьогоднішній випуск новин. Бажаємо вам гарних вихідних. А вже з наступного тижня для вас працюватиме в студії Світлана Пашенько. На все добре.